Слова його актуальні, як ніколи. Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо. Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани, аж гульк і знову потекла мужицька кров. Знати й пам'ятати хоч би кілька рядків з його поезій, мабуть, обов'язок кожного українця. Та наразі відомого на увесь світ Кобзаря не знають на рідній землі.
Знаєте, кому знаходиться отут пам'ятник?
Пам'ятник Шевченку. Заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як рве ревучий.
Знаєте, кому знаходиться розміщений там пам'ятник?
Честно говоря, помню, но забув.
Не пам'ятаєте кому?
Не, я помню, но я забув.
Тарас Григорович Шевченко.
А, да, правильно. Я спочатку подумав про Леніна, потім вспомнив, що їх всіх поскидували.
Дивіться, кілька рядочків з якогось із його віршів. Заповіт, скажімо, там, чи ще щось таке.
Як помру, то поховаю.
Правильно, правильно?
Я помню, но один рядочок тільки.
І все, більш нічого не пам'ятаєте?
Да, я давно в школі був просто.
Скажіть, будь ласка, знаєте, кому пам'ятник поза вами?
Ну да, Шевченко, звісно.
Його річниця.
Сьогодні річниця від вчора було народження, а сьогодні смерті, да, якщо не ошибаюсь, да.
Чи може знаєте якісь кілька рядків? Чи пам'ятаєте зі школи, скажімо, там, садок вишневий коло хати?
Ні, я не буду <laughs> говорити. Все. Хрущі над вишнями гудуть. Все, що я ще знаю, все.
Мені здається, всі повинні.
Садок вишневий біля хати. Ой, я зараз не згадаю, воно наче хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі.
Я не можу сказати. Так дослівно не, якісь рядки запам'яталися, а так, щоб дослівно я не повторю, не скажу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а мати хоче научати. Ні.
Співають ідучі дівчата.
Співають ідучі дівчата. Я вже не пам'ятаю.
<laughs> Добре, ви теж можете щось сказати, якщо інше?
Ну, я не пам'ятаю, мені 16 минало, я пас ягнята за селом.
За селом.
Ну, я далі не пам'ятаю.
Реве та стогне Дніпр широкий, додолу
Сердитий. Сердитий вітер завивав.
сердитий вітер завива. Ну, читав я колись ще в дитинстві це, зараз <laughs> вже нема часу.
13 минало.
Я пас там за селом когось, да.
Ви пам'ятаєте? Реве та стогне Дніпро широкий.
Да, сердитий вітер завива.
Далі.
Додолу верби гне, широкі, чи що там, і далі не знаю.
Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І ми в це щиро віримо.
Просто.
Реве та стогне Дніпр широкій.
Як умру, то поховайте мене на могилі, да? Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Де лани широкополі, і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревуче. Мене прокликали до паї, а я сижу в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так весело молили. Ні, йой, забувся.